Отже, це підказка до домашнього завдання. Наша задача 3.1 до сьомого уроку. Маємо посудину з трьома різними одинаковими трубками і в середню наливають газ. І ми пригадуємо, що якщо в нас наливають газ, то в середній трубці рівень води опуститься до якогось певного рівня. І оскільки ця вода розподілиться в дві інші трубки, то в інших двох трубках порівну підніметься ця вода. Тобто, якщо в середній трубці вода опуститься на рівень дельта H, то в кожній правій і лівій трубці вода поділиться, підніметься на рівень дельта H, розподілиться між двома трубками одинаково, тобто поділено на 2. Тобто нам потрібно знайти оцю величину дельта H поділено на 2. І що ми ж маємо з'ясувати? Раз тут піднялося на дельта H на 2, а тут опустилося на дельта H, то от рівень червоної лінії, де в нас тиск рівноважений між водою і газом, буде дорівнювати оцій висоті дельта H і оцій висоті дельта H поділено на 2. А газ у нас залили там по якийсь рівень на оцю всю поверхню. Це дано нам в умові задачі. І ми знаємо, що якщо в нас усі ці задачі, де в нас є вода і газ, і де є тиск врівноважений, вище який діє на рівні червоної лінії, що в нас густина гасу помножена на висота гасу дорівнює густині води помножено на висоту води. А висота води у нас дорівнює чому? Одній частинці дельта H і половинці дельта H. Тобто ми можемо записати, що це буде оце H води дорівнює дельта H плюс дельта H поділено на 2.
Чомусь 2 не хоче писати мені. Поділено на 2. Якщо перетворити цей вираз на правильний дріб, то ми отримаємо 1H це 2 других H, додати ще одну H, дельта H буде 3 других дельта H. І коли ми підставимо ось цю нашу формулу висоти води, ми отримаємо таку формулу, що густина гасу помножена на висоту гасу дорівнює густина води помножено на 3 других дельта H. Нам треба знайти дельта H поділено на 2. Тобто, що нам потрібно? Нам потрібно ось цей дріб поділити на ось цю частинку. І ми тоді отримаємо, що дельта H поділено на 2 – це якраз ота висота, на яку піднялася вода. От я зеленим її закреслюю, так, на малюнку. Дорівнює, і формула виходить густина гасу, висота гасу поділено на 3 густини води. Ось така формула. Нам залишається підставити значення і знайти відповідь. Ну і відповідно вам потрібно правильно оформити вашу задачу. Записати дано, записати величини, перевести величини в одиниці Сі, але ось така підказка, як розв'язувати цю задачу, буде для вас корисна.